Із саджанцями, лопатами та багатолітровими пляшками води учасниці культурного корейського центру «Аріранг» вийшли на одну з локацій Сум, щоб висадити кущі гібіскусу.
Гібіскус з перекладу корейської мови – це мугунхва. Мугун – це стійкість, незламність, і це є ключовим символом Південної Кореї, і він зображений в центрі прапора Південної Кореї. І це символізує незламність корейської нації. Ми хочемо подарувати місту цю алейку, ці кущики як символ незламності українського народу, те, що ми споріднені з Кореєю дуже в багатьох таких ключових моментах.
Про процес посадки кущів розповідає учасниця центру Ірина Вакулішина.
Ми приблизно брали саджанець і орієнтувалися на, на нього, коли ямку викапували. Потім заливали водою, щоб разом із ґрунт промок і коріння також побуло в цій воді. І зараз можна буде вже їх засипати. Потім землею залишити якийсь пару сантиметрів, щоб був, сама ямка закопана була нижче, ніж сама поверхність землі, щоб можна було потім поливати її.
Керівниця центру розповідає, озеленюють місто вже третій рік поспіль.
Ми висаджували алею сакури біля Макдональдса, ми висаджували квіткову клумбу біля Садко. От. Тому це у нас така добра традиція, яка нам дуже сподобалась, і ми вирішили продовжувати і продовжувати це.
Гібіскус – невибагливий та витривалий кущ. За рік, говорить Наталія Денисенко, саджанці мають приживитися і вже в травні наступного року порадувати сумчан першими великими квітками фіолетового кольору – кольору любові до життя. Учасниці центру висадили кущі і надалі доглядатимуть за ними.
Ми живемо тут недалеко, мій кабінет тут недалеко, і ми от будемо доглядати. Є чоловік, який доглядає за цим сквериком, і ми будемо йому допомагати. І ми наглядаємо і за нашими сакурами, які знаходяться біля Макдональдсу. Кожен день заходимо, перевіряємо, що воно там, як наші квітоньки. От. Тому чекаємо на те, що воно буде розростатися, це буде все прикрашати місто.
Сумчанки хочуть подарувати нову локацію, де містяни та гості Сум зможуть насолодитися квітом гібіскусів та зробити красиві світлини. І дуже просять не шкодити рослинам, адже в минулому році, говорять учасниці центру, після висадки не всі сакури вціліли. Новини С Т С.